Усім привіт!
Cześć!
З вами знову передача «Мовіми по-польську» і я, її ведуча Юлія Пенська. А це моя учениця Оксана. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати слова та вирази з теми «Вільний час», а також будемо розмовляти про подорожі та прогулянки. Але спочатку ми з Оксаною привітаємося. Cześć, Оксано! Co słychać?
Cześć, dziękuję dobrze. A u ciebie?
Świetnie! На вулиці гарна погода, світить сонце і співають птахи. Можна чудово провести час у компанії друзів, поїхати на екскурсію чи просто піти погуляти. А потому із захопленням ділитися враженнями із колегами та приятелями. Тож давайте з вами вивчимо кілька слів та фраз, які обов'язково стануть вам у нагоді. Отож, слово «подróżować» означає подорожувати. Podróż – подорож. Podróżować – подруж. Spacerować – гуляти. Spacer – прогулянка. Spacerować – zwiedzać – відвідувати визначні місця. Starówka – старе місто. Zwiedzać. Hotel – готель. Hotel. Jest ciepło, тепло. Jest ładna pogoda, гарна погода. Jest ciepło. Jest ładna pogoda. Pada, йде дощ. Jest brzydka pogoda. Погана погода. Pada. Jest brzydka pogoda. Якщо ми хочемо запитати у співрозмовника про те, де він був, ми скажемо так. Gdzie byłeś? Він відповість, вживаючи місцевий відмінок, який ми часто вживаємо у відповідях на питання «где». Слова у місцевому відмінку вимагають прийменників «в», «на» або «пши». Можна помітити певні закономірності у вживанні прийменників. Прийменник «в» найчастіше використовується з назвами приміщень, наприклад, в кіні – в кіно, Прийменник на найчастіше використовується з назвами площин, наприклад, на уліці, на вулиці, на дворцу, на вокзалі. А також прийменник на використовується з назвами подій, наприклад, на kolacji, на вечері. Прийменник przy означає біля. Наприклад, szafa stoi przy oknie. Шафа стоїть біля вікна. Оксано, gdzie byłaś wczoraj?
Byłam w kinie, a potem na kolacji.
Весна – найкращий час для подорожей, але гарно відпочити можна будь-якої пори року. А який місяць обрати для відпочинку? Давайте з вами вивчимо пори року та місяці. Отож, zima – зима, zimą – в zimie, взимку. Zima – в zimie. Wiosna – весна, wiosną – навесні. Wiosna, wiosną. Lato – літо, latem – w lecie, улітку. Lato, latem, w lecie. Jesień, осінь, jesienią – восени. Jesień, jesienią. Зимові місяці. Grudzień, грудень, в grudniu – у грудні. Styczeń, січень, в styczniu – у січні. Luty, лютий, в lutym – у лютому. Grudzień, в grudniu. Styczeń, в styczniu. Luty, в lutym. Весняні місяці. Марц, березень, в marcu, у березні. Kwiecień, квітень, в kwietniu, у квітні. Maj, травень, в maju, у травні. Марц, в marcu, kwiecień, в kwietniu, maj, в maju.
Літні місяці. Czerwiec, червень, в czerwcu, у червні, lipiec, липень, в lipcu, у липні, sierpień, серпень, в sierpniu, у серпні, czerwiec, в czerwcu, lipiec, в lipcu, sierpień, в sierpniu. Осінні місяці. Wrzesień, вересень, we wrześniu, у вересні, październik, жовтень, в październiku, у жовтні, listopad, листопад, в listopadzie, у листопаді, wrzesień, we wrześniu, październik, w październiku, listopad, в listopadzie. А зараз ми з вами вивчимо дні тижня. Poniedziałek – понеділок, в poniedziałek – у понеділок. Wtorek – вівторок, we wtorek – у вівторок. Środa – середа, в środę – у середу. Czwartek – четвер, в czwartek – у четвер. Piątek – п'ятниця, в piątek – у п'ятницю. Sobota – субота, в sobotę – в суботу. Niedziela – неділя, в niedzielę – у неділю. Сьогодні ми з вами вивчимо, як відмінюються дієслова в польській мові у минулому часі. Отож, дієслова у минулому часі поділяються на дві групи. Це дієслова, які мають чоловічо-особову форму та жіночо-речову. Чоловічо-особова форма використовується тоді, коли йдеться про осіб чоловічої статі. Жіночо-речова, коли ми говоримо про дітей, про речі, про жінок, про тварини або предмети. Чоловіча особова форма дієслова «бути» однина. Я byłem, Ty byłeś. On był. Жіночо-речова форма дієслова бути. Однина. Ja byłam. Ty byłaś. Ona była. І середній рід. Ono było. Чоловіча особова форма дієслова бути множина. My byliśmy. Wy byliście. Oni byli. Жіноча речова форма дієслова бути множина. My byłyśmy. Wy byłyście. One były. За типовим зразком відмінюються й інші дієслова у минулому часі. Для прикладу, провідміняємо дієслово mieszkać, що означає жити, мешкати у минулому часі, у множині. Чоловіча особова форма дієслова mieszkać – множина. My mieszkaliśmy, wy mieszkaliście, oni mieszkali. Жіноча речова форма дієслова mieszkać – множина. My mieszkałyśmy, wy mieszkałyście, one mieszkały. Podróżować, podróż, spacerować, spacer, zwiedzać, starówka, hotel, jest ciepło, jest ładna pogoda, pada, jest brzydka pogoda. W kinie, na ulicy, na dworcu, na kolacji. Szafa stoi przy oknie. Zima, zimą w zimie. Wiosna, wiosną. Lato, latem w lecie. Jesień, jesienią.
Grudzień, w grudniu, styczeń, w styczniu, luty, w lutym, marc, w marcu, kwiecień, w kwietniu, maj, w maju, czerwiec, w czerwcu, lipiec, w lipcu, sierpień, w sierpniu, wrzesień, we wrześniu, październik, w październiku, listopad, w listopadzie, poniedziałek, w poniedziałek, wtorek, we wtorek, środa, w środę, czwartek, w czwartek, piątek, w piątek, sobota, w sobotę, niedziela, w niedzielę. Jak było w Krakowie z Waldkiem?
Było świetnie. Zwiedziliśmy Wawel, byliśmy na wystawie w muzeum, spacerowaliśmy po rynku i po Kazimierzu, jedliśmy pyszne dania i piliśmy dobre wino.
A gdzie mieszkaliście?
W hotelu Gala. Hotel taki sobie, ale obsługa bardzo miła.
A mieliście przytulny apartament?
Jaki apartament? Mieliśmy osobne pokoje.
Jestem zaskoczona i rozczarowana. No dobrze, mniejsza z tym. Czy podobał Ci się Kraków?
Tak, bardzo.
A byliście w Zakopanem?
Tym razem nie. Dzień dłużej zostaliśmy w Krakowie.
A jaka była pogoda?
Pierwszego dnia było ciepło, drugiego padało, trzeciego znów było słonecznie. A ty co robiłaś w weekend?
Byłam w pubie i poznałam atrakcyjnego mężczyznę. To było tak. Siedzę sobie przy barze, podchodzi do mnie facet i pyta, jakie polskie piwo mogę mu polecić. Pomyślałam, że to cudzoziemiec, no bo dlaczego nie pyta o to barmana?
Zaczęliśmy rozmawiać o jego pobycie w Polsce, o pracy.
Kim on jest?
Jest Ukraińcem polskiego pochodzenia. Jest bardzo szczęśliwy, bo właśnie odnalazł wujka gdzieś koło Konina.
Więc jest pół Polakiem, pół Ukraińcem.
No tak, spędziliśmy cudowny wieczór. Byliśmy na spacerze, potem na kolacji w restauracji. Wiesz, zrozumiałam, że najbardziej podobają mi się dojrzali mężczyźni. Czuję, że to jest to.
A czy już wiesz, jaki ma samochód? <laughs>
Великдень у Польщі також називають Пасха. Це найважливіше християнське свято, коли віряни святкують Воскресіння Ісуса Христа. Зараз у західному християнському світі дотримуються григоріанського календаря, а тому Великдень у католиків святкується в першу неділю після дня весняного рівнодення. А напередодні, у суботу, віряни збираються на святкове богослужіння в католицьких храмах, щоб освятити традиційні кошики, наповнені пасхальними стравами. Після запалювання нового вогню за допомогою кресала освячуються свічки, від яких парафіяни потім запалюють святкові свічки у себе вдома. Велика увага приділяється свяченій воді, яка потім використовується для окроплення дому, вмивання, додавання в їжу, а віск пасхальної свічки вважається чудодійним, він захищає від нечистої сили. Символом католицької Пасхи є великодній заєць або кролик. За легендою, у деяких країнах вважається, що саме він несе великодні яйця, так як курка недостатньо свята для цього. А у святкові дні фігурками зайця прикрашаються будинки та вулиці. А ще у формі цієї тваринки випікають булочки і роблять шоколадки, малюють на листівках і величезними партіями продають у магазинах. Великодні яйця теж достатньо поширені у католицьких країнах, причому це не обов'язково курячі яйця, вони можуть бути виготовлені з шоколаду, дерева, пластика, воску та інших матеріалів. Особливою популярністю користуються незвичайні крашанки знаменитого ювеліра Карла Фаберже, який перетворив символ Пасхи в справжні шедеври із золота та дорогоцінного каміння, а також майстерно розписані картини з біблійними сюжетами.
Після традиційної всеношної католики влаштовують святкові сімейні обіди, на яких обмінюються подарунками, вітають один одного, а також розважаються і беруть участь у різноманітних іграх, катаючи яйця або кидаючи їх один в одного. До речі, діти у цей день ходять по домівках з піснями та привітаннями, що нагадує схожу традицію на Різдво. Часто святкове Воскресіння завершується загальним збором на вулицях, коли всі співають, танцюють і обмінюються привітаннями. В католицьких країнах Великдень святкується протягом усього наступного тижня, коли тривають богослужіння в церквах, а діти перебувають на канікулах. Саме тому католики часто пов'язують Великдень із сімейним відпочинком на природі або за кордоном.
Молодці! Сьогодні ви старанно попрацювали та вивчили чимало нових слів та виразів. А домашнє завдання буде таким. Повторіть лексику до теми «Вільний час та подорожі». Запам'ятайте, як відмінюються дієслова у минулому часі. Також вивчіть дні тижня, пори року та місяці. А ще надішліть розповідь про те, як ви проводите вільний час, на нашу електронну адресу та отримайте нагоду виграти цікаві подарунки. А ми з вами прощаємося. Успіхів вам!
Cześć!